Олександр Присяжнюк прийшов до притулку на ночівлю. Розповідає, йому 70 років, має вищу освіту, за фахом інженер. Через хворобу залишився без даху над головою. Має рідкісне захворювання. Аби зробити операцію, каже, продав власну квартиру.
Прийшов сюди, бо життя, як говориться, на вокзалі не будеш ночувати. Почув про цей приют, прийшов і вже кілька місяців тут живу. Значить, мені тут подобається, дуже чуйний колектив.
Нічний притулок для безхатьків «Безпечний простір» у Вінниці функціонує рік. Тут можуть переночувати мешканці громади з вразливих верств населення, розповідає його очільниця Оксана Орищук.
Є люди, які приїздять к нам з інших місць, які залишились без житла. Ми теж надаємо їм захист. Це люди, які звільнились з місць позбавлення волі. Це люди, які потерпають від домашнього насилля або за ознакою статі.
У притулку окремо кімната для чоловіків на 14 ліжкомісць та для жінок на 12 ліжкомісць, каже Оксана Орищук. Перебувати тут можна з 20-ї години вечора до 8-ї ранку.
При можливості ми надаємо їм допомогу, скеровуємо в державні заклади на консультацію для отримання якоїсь соціальної допомоги. І плюс в партнерські організації, де люди можуть отримати ті послуги, які ми не можемо надавати.
На ночівлю до притулку прийшов і Сергій Братчук, чоловіку 62, родом із Могилева-Подільського. Суспільному розповідає, з 2014 року служив в АТО. Коли повернувся з дружиною, розлучилися. Житло залишив дітям, сам опинився на вулиці.
Я на вулицю пішов, потім знайшов собі роботу у Києві, робив там, в общем. А потім, коли вже почалась і повномасштабна війна вже 24 числа, почали Київ бомбити, все, в общем, ну, і підприємство і остановилося, і прийшлося звідти уїхати.
У притулку Сергій ночує понад півроку.
Що саме більше що подобається тут, що ставлення до людей.
90% відвідувачів притулку – це люди, які втратили житло через сімейні обставини або ж через повномасштабне вторгнення РФ, говорить соцпрацівник Сергій Чабан. У притулку можна прийняти душ, випити чаю. За потреби безхатьки можуть отримати медичну, психологічну і правову допомоги.
Перед тим, як людина погодиться отримати якусь допомогу, треба стати їй трошки ближче до неї, щоб вона зрозуміла, що від тебе немає ніякої небезпеки, агресії, чи ти не хочеш її використати Бо це буде чіпати її травми минулого, тобто, які є глибоко всередині. Тому, ну, це нелегкий процес, але ми стараємось, намагаємось, підтримуємо, спілкуємось.
Цьогоріч на утримання притулку з бюджету громади виділили 1 100 000 гривень, каже директорка міського департаменту соцполітики Валентина Войткова.
Це абсолютно безкоштовно. Якщо потрібно в лікарню, є складені певні меморандуми. Якщо потрібно відновлення документів, то тут включається і Вінницький міський центр соціальних служб. Якщо ми бачимо, що людина дійсно зацікавлена, вона хоче працювати, вона хоче налагодити своє таке життя, то підключаються всі служби, щоб людина відчувала підтримку, турботу.
За рік роботи заклад прихистив 400 людей, розташований за адресою вулиця Синьоводська, 126. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.